Ти хто, Василина чи... Фих-фих-фих, каже, хто ти? Нерозумна та людина, яка думає, що все знає. Ідіть, Олена хоче з вами сфоткатись. По п'ятдесят гривень платю, виходьте. Привіт, друзі. Ну що ж, поїдемо на сою, питали, писали, що там, Дмитро, як вона? Поїдемо, подивитись, кинути своїм оком, як би сказати, тому що сою я займаюся, ну, сіяв сою перший рік. Доволі так цікава культура, ну як такі роки, але рано ще розмовляти, як самі знаєте, що вирішує те, що сипе, то побачимо, то живемо, побачимо, що буде, що до чого, як. Сьогодні поїдемо, зробимо там фунгіцидно-інсектицидний обробіток, плюс підживемо по листові, тому що є певні питання, зараз поїдемо туди по полю, трішки вона виглядає якось або стресанула після гербіциду, або вже такий просто процес у неї відбувається, що трішки потрібно буде підлікувати, плюс є вже на листі, появляються, ця совка гризе. Є отвори ці, потрібно ляканути. І підживим зараз по препаратах, що до чого додаю, хто садить сою не ГМО. Тобто я надіюся, що ця інформація буде корисна, але все ж таки наполягаю і раджу консультуватися з агрономами на місці, по місцю, як би сказати, щоб кидали оком і дивилися. Це основне. Також питали, що, що Дмитро там, знімати, не знімати форсунки. Ні, друзі, я їх не знімлю, тому що мені подобається, по-перше, їхня робота, їхнє розприскування і, звісно, норма вилову. Бочкою тут налаштовано на сто сорок літрів. Я так вже придивляюсь, тому що оприскувач іде на триста літрів, але щоб заляти ціл повністю, то виходить е, триста сорок, мені здається. Якщо не помиляюсь, триста сорок чи триста шістдесят, тут можу путатись. Тобто налаштувати десь на сто двадцять - сто десять, щоб за, повний запакував, поїхав три гектари оприскав, нема цієї катанини з цією водою, тому що самі розумієте, що це такий затратний момент, притягуй то, був варіант, я чіпляв тут ззаді прицепку, якби, якби варіант також дієвий, але оце набираєш, оце все калапуцюєш, перемішуєш, трішки займає часу. І провіримо заодно, зробив такі макети, тому що питалися на рахунок розприскування. Так як менше води писали, то значить менше буде падати, як ж воно, так бачили, оте, що з туманом стелиться ззаді, так плавно опускається, що, що ж там опускається на землю і на рослину. Провіримо, зробив таку білу, звичайно, як це називається? Звичайна плівка харчова. Зробив на жовтому і зробив на чорному фоні. Я думаю, що на якомусь із них буде чітко видно оця крапля, її величина. Спробую так навіть сфотографувати і збільшити якось, щоб побачити в цьому. Ну, побачимо, такі цікаві. І саме приємний, такий один із приємних моментів, зателефонував один із е, переможців з Хмельницького Олексій. Якщо я не помиляюсь, можу путатись, рано телефонує.
Ну, розповідає, що отримав сьогодні, каже, я е, побризкав ними, це він побризкав і одразу, як я зрозумів, зателефонував. Враження вам не передати просто. В нього були ці щільові. А, ну, якщо Олексій дивиться, напишіть, будь ласка, коментар, свої враження, свій відгук і своє бачення. І це буде такий ще об'єктивніший і ще класніший момент. Поїдемо сьогодні, сприскаємо сою, зараз розмішаємо всю цю штуковину, яку я е, сюди буду домішувати, розповім, що до чого, як. Норма вилову води сто сорок літрів, так я його, ну так він налаштований, мені, в принципі, класно. Ще кажу одне, що потрібно буде зменшити до сто десять — сто двадцять літрів, щоб оце трішки було зручніше. Ну, побачимо, буде час, тому що це все-таки процеси, не буду казати, обіцяв і не скажу, не повторю те, що казав раніше. Перейдемо до цього. Кого цікавить більше інформації, в описі під відео я залишу посилання на сайт Екоджет, номер телефона, телефонуйте, задавайте, цікавтеся, на сайті є більше інформації, які ви можете подивитися, проаналізувати. Е, ніхто нікого не переконує, ніхто нікого не каже, не каже, що щільові це фуфу, там користуйтеся і надалі, <laughs> питань немає. Але, е, як вам сказати, відео не направлене переконати вас. Відео направлене звернути вашу увагу на ті речі, які ви ще, можливо, не знаєте. Хоча інформації про це доволі багато. І не хотів казати, але скажу. Ну, це просто так. Гортаю певну програму і заходжу на стрім, і про Екоджет там іде така бурна розмова, бурна в коментарях, ті за, ті проти, йде в такі суперечки. Знаєте, ну це після того відео на другий день, яке виставив, ну я не кажу, що це там підняв хвилю емоцій і хвилю, хвилю обурень, але йдуть такі моменти, ті, хто користується за, ті, хто не користується проти з певних причин. І так я дивлюсь по коментарях, там, які йдуть, і картинка, ну просто це. І потім десь через два дня заходжу, е- попадається мені відео, що чоловік розігрує від компанії Екоджет е, форсунки ці. І написано за, там, за найкращий коментар дадуть ці форсунки. Тобто, який коментар сподобається, той дадуть. І що ви думаєте, ті, що були проти, коментують, щоб виграти ці форсунки. Тобто тут, ну, як вам сказати, такі думки, такі бачення, але чомусь так. Чомусь так. Так що не завжди ті, хто критикують, є праві. Але все ж таки, всі рішення, які ви приймаєте, це на ваш страх розум е, і розсуд. Е, ці інформації повинні, е, як вам сказати, ну мені вже незручно на тих. Мені цих зручніше. Я заправив, я поїхав, я обризкав.
І я забувся. Такі моя думка, я ні на кого не впливаю. Ви робіть самі висновки, кому потрібно більше інформації, в описі під відео номер телефона, посилання на ком- сайт компанії «Еко-джет». Заходьте, телефонуйте, цікавтесь. За це ніхто не б'є. Інформація там безкоштовна. Поїдемо, провіримо, значить, по тому, що буду змішувати. Зараз включу ВОМ, щоб воно болтало, заодно перемішувало. <laughs> Включу ВОМ. Трактор заведу. ВОМ то я включу, але ж воно болтати не буде. Що буду додавати? В першу чергу це фунгіцид. Фунгіцид у нас е, діючі речовини тебуконазол двісті сорок грам на літр і е, плюс крезоксим метил сто двадцять п'ять грам на літр. Цей е, фунгіцид, він не підходить, як би сказати, він не лише на сою, він йде на пшеницю, не лише не на сою, він не йде на сою, тобто немає його тут, пшениця і ріпак. Але за словами продавця, е, трибуконазол двісті сорок грам на літр, він йде, повернуся до цього, а крезоксим метил сто двадцять п'ять грам, він не, не підходить. Але, за словами продавця, він сказав, що воно типа не запатентоване. Тобто використовувати досліди є, використовують все нормально. Інсектицид системно-контактно-кишкової дії для боротьби проти широкого спектру сисних і листогризучих шкідників. Імідаклоприд триста грам на літр плюс лямбда цигалотрин сто грам на літр. Пшениця, пшениця, соя, ріпак, кукурудза, яблуня. Ну кукурудзу ми хіба з тим оприскувачем вверху <laughs> так і бігати по радках. Ну ми її не можемо тоді кропити, коли їй потрібно, коли виїдає оцей кінчик е- качана. Ну як вийшло, так вийшло. Е, тобто тут, тут, як би сказати, попандос трохи. Ну нічого, переживали і це переживаємо. Соя, значить, іде акацієва е, вогнівка і білани і совка. Від совки потрібно і буду додавати від совки. І плюс підживлення, тому що трішки виглядає жовто. Підживлення взяв також. У нас іде бор, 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 ріпак, соняшник. Знову ж таки, на соняшник можна застосувати зернові, горох, квасоля, соя, капуста, картопля, тра-та-та, тра-та-та. Кукурудза навіть он є, можна буде кукурудзі, якщо вальнути, якщо вистачить. Значить, горох, квасоля, соя. Соя насікають у фазі висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, нуль п'ять - два літри на гектар. При сильному дефіциті бору можна необхідно, можливе, необхідне і друге застосування через чотирнадцять, десять-чотирнадцять днів. Тобто оцей буду компот туди зараз змішувати і оприскувач прокапав. Потрібно буде поглянути. Ну вода там чиста, він помитий. Тобто оце все змішаємо, поїдемо на поле, подивимося, що до чого як.
Зробимо висновки, певні. Значить, фунгіцид, е, норму відштовхується від ріпаку нуль п'ять один літра, ну, додаю е, чотириста грам. Середня така, нижче мінімальної, чотириста грам. Інсектицид, норма, значить, е, від білани і совки сімдесят грам, додаю сорок. сорок, десь сорок п'ять грам. Зараз воно помиє. Там такий грибочок, ставлю туди стаканчик і воно його обмиває. Ну, для розмішування карбаміду, як ви знаєте. Бор літр, зараз ляю п'ятсот. Середня, ну, там максимум два літри, мінімум е- пів літри. Додам літру. Зараз ще одну п'ятсот валю. І прилипач. І з вімкненим ломом поїдемо. Туди воно по дорозі ще хвилин п'ятнадцять приблизно їхати. Домішає, подивимося на сою, зробіть свої, киньте своїм професійним оком. Поради якісь давайте, пишіть, коментуйте, не ледачкуйте. Поїхали. Ну що ж, друзі, от і на сої сорт директор міжряддя тридцятий такий вигляд має на даний момент, а з часом побачимо. Тут був у мене провтик, скажу одразу, то я вже взяв оприскувач і легенько якби пройшовся, розбавив тут десь, ну, цих три, три міжряддя. Мені здається, доволі непогано. Ну, милує око. Ну, правда, є оцей гербіцид, він не добрав, як би сказати, цю павутицю, бачите, вона далі розкошує. Ну, набиваємо руку, головне, щоб не око, як би сказати. Див-, дивлюся моменти, знімаю ці відео і сам потім переглядаю, дивлюся плюси, мінуси, що до чого, як, що поправити. Десь забрав. Ну, це оце провтик. десять метрів з'єднання оцих чотири радка. Зараз я трішки сунуся. Я пройшов цим ручним. Тут пройшов, бачите? Ручним пройшов і спалив його. Ну, я ляв так уже, я не знаю, зверх норми тут і соя вже припалена і підсаджена конкретно. Так і видно, бачите, також тих два рядки, що пройшов, вона присадилася. Ну, не бажано це робити. А так спрацювали оці щільові. Десь фуйнуло, десь, <laughs> чуть не то не сказав, десь, ну так, піднялась вверх штанга, погнало вітром далі, не піднялась така ситуація. Кукурудза, погляньте, як виглядає. Три дня після міжрядки, можливо, і пройшов тут дощ, бо з цієї сторони щось гриміло, ну не знаю, ну по землі дивлячись, полопана страшно, страшенно полопана. Хочеться, дуже сильно хочеться зробити оцю борону е, штригельна, чи як вона правильно, оця така на пружинах, такі ці, доволі хочеться, коли в-, і по кукурудзі, бачу, нею проходять, і по сої проходять, загортають оці тріщини, тому що звідти, ну, поглянь, звідти випаровується, ну я зараз відорву цю булигу, не буде, я вже засипав. Ну, Звідти випаровується вся волога. Ну кому вона що видно? Кому вона? Ну стоїть доволі вперто. Доволі така вперто. Ну зараз поміряємо. Що ж тут на метр, як, що до чого. Е, ці бульбачки вам не буду показувати, тому що самому вже смішно дивитися <laughs> на других платформах. Той, той свої бульбачки показує, той свої бульбачки показує. То з західної сторони краще, буль-, більше бульбачок, то східної. Ну це дивишся, воно доволі цікаво таке. Я вже чекаю, коли вже на столові бобики почну читати, тоді вже буде цікавіше. А це вже не цікаво. Значить, метр. Отакий якраз проривчастий радок. Ні, не цікаво, тут якраз попадає двадцять, звідти немає. Де ж знайти такий? Оцей давайте. Візьмемо цей радочок. Так, метр і метр. Порахуємо, що ж тут Олена насіяла? Що сіяла? Мало, багато, каже, насіння лишається. Давай більше. Кажу, що ж більше? Норма. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Чекай, де у нас метр? Я вже забувся. тридцять тут. Оце якраз тридцять штук на метр з тридцятим міжряддям. Десь більше є, десь є менше. Ну така ситуація. Так прислухатись, друзі, ну є цвіркуни, цвіркошет, не знаю, чи вам буде чути, і є е, совка. Хрустить, їсть трішки листя. Воно можна побачити, не знаю, чи це від неї, чи не від неї, ну вон погляньте. Бачите? Не знаю, чи це вона потрошила. Це початок, початок оцього, погляньте. Щось воно тут, десь я ще бачу, ось. Тобто потрібно зробити інсектицидний обробіток. Заодно висота її на даний момент, там ще було десять-п'ятнадцять сантиметрів, ну десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, підживити трішки бором. Такий вона має, ну, я б не сказав, що зовсім, зовсім вона така зелена, але є он, бачите, такі нальоти навіть на листі. Це не є дуже добре, не знаю, що це таке, але не є добре. Підлікувати, трішки дати фунгіциду, інсектицидом забрати цих помічників звідси і підживити. Поставив такі наші експериментальні квадрати. Побачимо зараз величину каплі, щільність каплі десь приблизно стоїть на третій форсунці зліва. Тобто тут повинно бути. І на землю поклав чотири А формат, побачимо, на якому краще буде видно. Тобто, я думаю, це буде цікаво зараз такий експеримент. Ну що ж, зараз перепущу, перепущу жидкість і спробуємо.
Дихати, не дихати. Так, ну що, друзі? Обережно. Обережно. Беремо на білому, мокрий. Погляньте, аж закочується. Не видно? Ну повірте, дивіться, листок мокрий, мокрущий. Просто мокрий. Не хочу руками чіпати вже і так. Погляньте, слід залишається. Просто колосально мокрий. О. На цьому, блін, днем, днем би на сонці, а не на чорному. На чорному повинно шикардосно видно. Так? А ну дай. Прекрасно. Погляньте. Просто погляньте. Просто погляньте. Як вам зблизити, як вам показати. Та ну така щільність, ви що? А ну на цьому. На чорному саме краще. Зараз тут спробую сфокусувати. Погляньте. Просто капець. Просто капець. На чорному саме краще видно. Погляньте щільність каплі, погляньте величину каплі, погляньте однаковість каплі. Зараз фокусуй. Не фокусує. Та тут і так достатньо видно. Просто капітально видно. І цей листок. Гляньте. Мокрий. Мокрий. На листі, друзі. А тут стояло воно зверху. Ці експериментальні. Вибачай, сою. Це я руками брав. Погляньте. Щільність капель. Я не знаю навіть як, як, як так не видно? Є. Погляньте, скільки дрібненьких, маленьких, багато цих капочок, цяточок. Це все перенеслося сюди. Я знаю, що ми привикли так, щоб аж з листя лялося. Але тут економія води. Питання в економії води. Попав препарат на листя. Тепер все залежить від якості препарату, від якості суміші, від часу, коли ви вносите. Тобто і в подальшому, коли дощ пройде, це вже дивитесь на такі моменти. Також враховуйте їх. Ми беремо певні речі і не те, що там просто все.
Можна, можна. Це все ж таки відповідальність і серйозність повинна бути до всього, друзі. До всього, до всього. Олена каже, що я ще не зняла в тракторі певні моменти. Там ще є якісь речі, які крутяться. Ну, подивіться вже під музичку якусь певну, зробимо цю процедуру, погляньте за роботу. Я думаю, що буде це цікаво і класно. Коментуйте свої, висловлюйте свої думки, коментуйте, ставте вподобання. Речі, які цікаві. Поїхали. Де ваша мама? Йолки-па, що за день сьогодні? Де мама? Де ваша мама? Що за день? Хлопці, ви куди? Де ваша мама? Що за день, люди? Ну що, що, я вас відпущу зараз. Де ж мамулька ваша? Зайці, да?
Ну,
Де ваша мама? Хороші мої. Ну, хороші такі. Де ж мама? Що ж вона вас лишила? Вона десь прибіжить на мене. Ей! Мати вредна, ти де? Капець, друзяки. Ну я перший раз таких зайчиків бачу. Красунчики маленькі. Маленькі красунчики, рох-рох кажуть. Ні, ну вас ще що, мені вас жалко.
ми заберемо.
Ні, ти перестань, ти що? Десь прийдеш, то я ж не вірю, щоб вона лишила їх. Ей, ти де? Іди сюди, діти плачуть. Ну, друзяки, додому я брати їх, звичайно, не буду, але на кукурудзу пущу. Десь вона знайде їх там на кукурудзі. Йдіть на кукурудзу, я вам дозволяю їсти. Їжте кукурудзу. Їжте, маленькі. Їжте, скільки хочете, стільки їжте. Я, якщо хтось буде висловлювати претензії, кажіть, що я дорішив. Ідіть туди. Десь прийде. Я думаю, що в них чуйка є, що вони ж знайдуть.
Це капець просто. Це просто капець. Давай. Йде. Кличте маму. Давайте разом, лиш не губіться, разом ідіть. Бог ти мій, друзі. Це красота, я вам скажу. Це просто красота. Ну, не лякаємо, хай зійдуться, вони зараз розбіжаться в різні сторони, вона їх буде шукати. Іди ж до того, ти. Ти хто, Василина чи... Фих-фих-фих, каже, хто ти? Василина, я ж кажу Василина, по очах бачу. Куди ти? Вон іди за братухою. Іди за братухою. Братуха вже приставиш, да? Братуха чи ні? Хто ти? Тоже Василина. Дві Василини загубилися на сої. Ну такі справи, друзі. Ну не губіться ж, йолки-палки. Шкода. Ну що зробиш, друзі? Будьте тут на сої. Працюємо далі. Поїхали. Такі то справи, друзі. Прекрасно. Мені просто подобається їхня робота. І це об'єктивна думка. Я вам скажу. Доволі класно розбризкує, каплю бачили, норма виливу, прекрасно заправив. Ну там, можливо, лишилося десять літрів, я так з запасом, тому що коли ми тут щільовим гербіцидом покривали, то вже в притірку так було. І до всього потрібно привикнути. Раджу, раджу, просто, просто це ви ж самі бачили на відео, як, яка їхня робота, який це конус, як обливає, як обмочує, показували і на листі, показували і на всьому. Але побачимо результат, що по цьому є. Мінуси знову ж таки, але і ви також писали мені, що оцей на рахунок гербіциду, е- До сходового гербіциду ґрунтового, що не завжди він спрацьовує, плюс затрати на гектар. Ну, я в чомусь і погоджуюсь, тому що кожну копійку потрібно берегти. За кукурудзу, ще раз кажу, це е, подмарін додав, додавали, там чотириста гривень літрова ця батлага стоїть, це на два гектари. І Хармоні додавали. Приблизно десь було двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень на гектар. Тобто гербіцидне внесення, он і результат. Погляньте, ну ми ж їхали, обробляли, дивилися, я ж показував. Тобто взяло, спрацювало, це доволі економно. А з такими речами можна зробити ще економніші ці всі речі. Розумієте? За ґрунтовий гербіцид, повернуся назад, що казали, що може не спрацювати, кошти на вітер. Ну, що є, то є, як би сказати. Я ними ніколи не працював, але дивлюся, от, ну я вибачаюся, що я не на своє, якби зайшов. Ну, класно, ну це поперечні, то тут є трішки засмічень, ну, угол, сам край такий. А там то мені подобається така ситуація. Мені дуже подобається така ситуація. Вони посіяли трішки пізніше. Засуха, дощів зараз до сих пір немає толкових. Знімай мене на своєму, що ти на чужому знімаєш, аж незручно якось. Ну, мені подобається, як, як все, ну видно, тут професіоналізм, тут підхід такий професіональний, як би сказати, самі розумієте, ну по мірі можливості, я ж не знаю, ну так собі суб'єктивно думаю. Ну, мені подобається. Батл закриваю зразу, здаюся хлопцям на це, лиш більше мені не заходьте гербіцидом на це, ну, щоб не завіяло. Ну, головне, щоб стояло. Припалило, видно, що воно його припалило, завіяло, але стоїть і слава Богу, нічого страшного немає. Нічого страшного немає. Гарна, є місцями така зелена, але видно, де, де повіяло трішки, і вона така жовтувата. Ну, зараз так на око, щоб сказати, що я бачу різницю з добривами чи без добрив, я вам не скажу. Тому що тут жовтіше це припалена, і там трішки десь метр, ну так також хвилями, як повіяло на, на цьому, як завіяло, також є підпалена. Тобто ці краї, а, але тут було десь три-чотири проходи без добрив. Ну зараз по цих, по цій я не бачу. Не бачу якоїсь різниці, можливо, воно покаже по тих бобиках, які я чекаю, що будете рахувати. Кому потрібна інформація по Екоджет, в описі під відео я залишу посилання. Нерозумна та людина, яка думає, що все знає. Коментуйте, ставте вподобання. Неодмінно. До наступних відео. І хай щастить. Фух! Зайчики! Ідіть, Олена хоче з вами сфоткатись. По п'ятдесят гривень плачу. Виходьте. <laughs> Поїхали додому. Фух. Клас. Все, туши, туши.